Усім привіт! Будній день, плюс тридцять п'ять. Хороше місце, яке нещодавно скосили і продискували. Побачивши вчора, вирішив поїхати в таку спеку покопати. Час після обідній, ближче до вечора. Вже заскучав за копом. Ну, ось така знахідка. Щойно випала. Це не динарії, звичайно, але щось мені схоже на, на лунничку часів черняхівської культури. Можливо, я помиляюсь, але дуже схоже. Це срібло, і це є дуже приємно. Старший науковий працівник знайшов, як завжди, щось бронзове, якась, мабуть, або фальшивка того часу, ну або якась інша, якийсь інший номінал. Але Рим дуже приємно. Приємно в руках тримати такі речі. Також знахідка із розряду краще б не знаходив. Половинка срібного динарія. Ймовірно, срібний. Да, срібло. Шкода. Час і техніка його не пощадили. Також знахідка старшого наукового працівника. Походили ми дві годинки чи три. Такий результат у мене. Вон якась бляшанка черняхівська, п'ятнадцять копійок сорокового року. Шматочок спинки фібули і непонятно, чи то пуля, чи то щось побутове давніше. У колеги нічого нового. Ну і ще лунничка. От така вона лунничка. Схожа на черняхи. Зазвичай в них вушко було наверху. Але це може дешевший варіант. Ну, це скоріше за все, що черняхи. Такий улов. Гарно походили, попеклися. Інший день сьогодні. Вийшли знову покопати після дощику на дві годинки. Знову сигнальчик.
Перший сигнальчик. Кругленьке, товстеньке, але, на жаль, не те. Боратосік, середньовічна монетка мідна. Товстенька, але лисенька. Початок непоганий. Йдемо далі. От такий сигнальчик поступив. Пряжечка бронзова. Черняхівська культура. Перше-четверте століття нашої ери. Частинка біжутерії. Чи що це? Не біжутерія. Можливо, від сумки, сандаль чи одягу іншого. Цікава знахідка. Таке з недалекого минулого. Свічка. Із розряду сміття, але чогось так мені нагадало дитинство. Мотоцикл. Радянська свічка запалювання. А сімнадцять Д. Цікаво, з чого вона викручена, з якої техніки. Надійна свічка. Прослужила, мабуть, дуже довго. Не те, що зараз. Зазора нема. <laughs> Чомусь воно мені дуже цікаве. Йдемо далі. Попався таке, попалося таке сміття. Це фольга. А точніше, це кришечка, якою закривали молочні бутилки. Також з-під сметани ряженка, кефір. Є покоління, яке вже це не розуміє і не бачило. Це вже на сьогодні історія. Це вже рідкість. Кришечка з фольги, яка закривала молочні бутилки. Пам'ятаю, як їх розпаковував, як їх ногтем подковирював, потім в зуби вставляв і ходив, улибався, наче в мене золоті зуби срібні. Да, пригадав дитинство.
А от і випав капіндос. Монітос, капіндос. Що це в нас? Це один грош польський. Довоєнна Польща. двадцяті роки минулого століття. Мідна монетка. Так, у мене сигнал поступив, відразу вилетіла кругла штучка. Дістаю, ще навіть не брав. Що то таке? Ага. Золото партії. Три копійки тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Нічого цінного, але цікаво. Навіть просто цікаво. Йдемо далі. Ну що ж, підвожу підсумки. Другий день копу. Отакого хламу назбирали. Всякі пряжечки, советики, буратосики. Нічого особливого. Але це було просто цікаво. Bye-bye.